Жінки, які роблять життя малечі світлішими. Напевно, такими словами розпочну наше спілкування і представляю глядачам моїх гостей. Це Ірина Фаріон, автор проекту «Від книги до мети», громадська політична діячка та її гостя, і, відповідно, гостя нашої студії – це дитяча письменниця Лариса Ніцой. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Направду, думаю, що спілкування має вийти дуже цікавим, пізнавальним і, і таким, яке сподобається і, напевно, ще більшою зробить аудиторію інформаційної години «Правда наживо». Відбулись презентації дитячих книжок в рамках проекту «Від книги до мети». Напевно, ці дві книжки, які ви принесли до нашої студії, презентувалися сьогодні. Почнемо традиційно з пані Ірини. Чому саме Лариса Ніцой в цьому проєкті, першочергова мета якого була, власне, популяризувати наукову книгу,
Так, тому що діти – це наші храми. І знаєте, коли ти стаєш матір'ю і тобі Господь дає дитинку, ти розумієш, що це щастя. А коли ти вступаєш вже в трошки інший вік, ніж матері, то ти розумієш, що народження внуків – це диво, це чудо. І тим дивом і чудом треба навчитися ділитися. І тому я вирішила запросити дивовижну людину, яка тримає удар у дуже складних життєвих ситуаціях на полі війни з українською мовою, українською культурою, українською ідеєю. І в одному етері, пане Олеже, я почула, що одна журналістка закликала не купувати книжок, дитячих книжок письменниці Ніцой. Тому ми сьогодні показали, як Львів прегарно купив книжки письменниці Ніцой. Часом наші вороги дають нам рецепти нашої поведінки. Що більше на нас тиснуть, то класніше вистрілює наша пружина. І найбільше у цьому допомагають нам наші діти, задля яких ми і живемо.
задля яких ми і пишемо, і творимо?
Задля яких ми і пишемо, і тут при нагоді хочу нагадати, що це в цьому проєкті не перша дитяча письменниця, в цьому проєкті дитячі книжки презентував неперевершений Іван Малкович. І я думаю, що, власне, в березні зустрітися з Ларисою Ніцой і згадати, що Іван Малкович цього року став лауреатом Шевченківської премії, це і є той наш зв'язок між сильними і вільними і красивими людьми.
І, і дуже сильну промову під час цієї премії він виголосив, і ми не можемо йому за це не дякувати.
Так, звичайно.
Пані Ларисо, ну найперше, що мене вражає, напевно, в цій книжці, це ми потім розкадруємо для наших глядачів, це от картинка зовні. Так, ми бачимо форму українського військового. Давайте почнемо, напевно, з картинки і заглибимося в суть того, що там написано.
Ну, я презентувала насправді сьогодні всю свою творчість. У мене е, привезла, показувала, здається, чотирнадцять книжечок, а принесла в студію дві останні, які видавалися. Це минулого року навесні вийшла книжка «Дві бабуськи в незвичайній школі». Але десь приблизно за півроку тираж був розкуплений. Зараз її немає ніде в продажу, її зараз запущено заново перевидання. Буде вона і, і далі. Мала успіх, ну, Не знаю, можна, не знаю, чи це скромно так <laughs> казати, що розкуповуються швидко мої книжки.
Вона не буде втрачати популярність, більш ніж впевнений. Та це навпаки дуже добре, це говорить про те, що українці насправді дуже
Ну, да, я думаю, ну так, так.
Ну, успіх походить від інфінітива спішити.
талановиті.
Отже, треба спішити купити добру книжку.
А, ну так, ну так. Тому так, вона була розкуплена, але скоро буде, тому радійте, дорогі читачі. От, а це геть, ну, свіжесенька, її вчора мені тільки вручили, вона з друкарні.
І глядачі «Правди наживо» одними із перших побачать її.
І я її однозначно, я її, це взагалі Львів перший, хто бачить цю книжку після мене. Вчора мені її загрузили в машину, ось я привезла сьогодні на презентацію. Так, це казка для дітей про нашу війну під назвою АТО.
А складно писати про такі, ну, хай це буде тавтологія, але все ж таки складні речі, як війна для дітей. Це, ну, потрібно підбирати, напевно, якісь такі слова, якими не ранити юні душі, і якісь, напевно, мають тут психологічні нюанси бути, як це все висвітлювати.
Я б сказала, що це відповідально в першу чергу. Чи складно? Це, мабуть, не складно. Воно ж, знаєте, кожній людині щось давно своє. От спитати у гончара, тобі складно робити твої горщики? Ну, мабуть, він скаже, що та ні, не складно. Мабуть, я от, от так би сказала, що е, не складно, але відповідально, тому що я як вчитель, я як педагог, я дуже відповідально ставлюся до дитячої психології.
Давайте зробимо так, щоб всі могли побачити, так?
І всі свої тексти я звіряю, як оце подіє на дитинку, як саме вона сприйме інформацію. Більше того, я перевіряю потім на дітях. Я ніколи не випускаю книжку, не прийшовши в дитячу аудиторію, не прочитавши її, не побачивши, як вони реагують. Навіть взяти такі елементарні речі. Мені, наприклад, треба подати смішний момент, і мені треба, щоб діти в цей момент, ну, під час читання в цьому епізоді сміялися.
Засміялися.
От, сміє, сміються, о, нормально. Або, наприклад, так, щось вони тут недостатньо сміялися. Повертаюсь додому і треба, значить, переписувати. Е, однозначно я е, звіряю свої книжки по вчителях. Тому що я вчитель, я зараз в школі е, на ставку не працюю, але з школами не порвала зв'язку. У мене є мої авторські уроки. Мене дуже часто в школи запрошують з цими уроками, мене запрошують з презентацією книжок, і тому я йду в школи ще й послухати, що вчителі, як прочитають, що скажуть, тому що мої книжки – це здебільшого матеріал для роботи вчителів із дітьми, а також для читання в родинному колі. Обов'язково у мене е, є така, таке речення, що це книжка для читання в родинному колі, тому що я пропагую читання родинне батьками для дітей, незалежно від того, що вашій дітці вже, дитинці вже не два рочки, не три, вже і всі десять, і дванадцять, читайте разом дитячі книжки.
Ну, ця книжка, напевно, тут точно дітки сміятися не будуть, зокрема в цій книжці «Незламні мураші», але хочу запитати інше.
І от я, я для цього їх пишу.
Ви кажете, що ви дуже часто звертаєтесь до шкільної аудиторії, власне, і до педагогів.
Так, садочки теж, сад дитячі.
Та а входять ваші книжки в якусь шкільну програму?
Угу. Цього року, так, видала, видана нова е, програма з читання, е, читанка. Була видана нова читанка для початкової школи, і в цю читанку е, увійшов мій текст. Е, називається «Страшне страховисько». Це екологічна казка про забруднення природи.
Пані Ірино, ну ви читаєте?
У, у, у місті Львові це дуже актуально.
Це...
До, до речі, пане Олеже, тут треба наголосити, щоб наші шановні слухачі знали, що в дві тисячі одинадцятому році вийшла хрестоматія дитячої української літератури.
<laughs>
Хрестоматія обсягом понад вісімсот сторінок, в хрестоматії представлено понад сто сорок авторів. Тобто наша шановна публіка повинна знати, що українська дитяча класика феноменальна. І практично всі з наших знакових українських письменників писали для дітей. Це, власне, Франко сформулював, бо життя війна є, кожен бореться як знає. І якщо ви пригадуєте, на вулиці Грушевського зображено, власне, під час революційних подій Шевченка, Франка і Лесю. І Франка оце гасло «Життя – війна». І це звідки? Це з дитячого твору Лис Микита. Тобто це не означає, що ми дітей маємо лякати чимось, але дітей треба уводити у життя як в битву. А казка – це постійна битва між добром і злом. Отже, ти воїном чого станеш? Воїном добра чи воїном зла?
А який взагалі, скільки, який наклад, скільки примірників?
Наклад дві тисячі примірників – це такий середній, ну, стандартний, я б сказала, останнім часом у нас наклад в Україні дитячих книжок.
Але це дуже мало, правда, пані Ірино?
Ну, насправді,
Ну, це мало, але я, знаєте, про що подумала? Я подумала про те, що етимологічний словник української мови, який допомагає людям зайти у внутрішню форму слова, він вийшов накладом на всю країну тисячі примірників. Чи тепер останній словник тлумачної української мови вийшов накладом також тисячі примірників. А тепер увага, і зіставимо це. Словник, який був покликаний абсолютно зросійщувати українців, це тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, вийшов накладом п'ятдесят тисяч примірників. Отже, що робить держава з тим всім? Державі, держава не зацікавлена в тому, щоб ми формували сильних дітей, тому що з сильних дітей будуть виростати сильні юнки, юнаки і, і сильні і свідомі громадяни. Тому ми робимо це всупереч державі, так би мовити, тому що держава – це те, що повинна нас держати разом як велику національну спільноту. Натомість вони держать лише те, що поклали собі в кишені.
Ну, якесь, напевно, свідоме дитинство дітей розпочинається зі слова. Якщо це слово буде українським, я собі так думаю, то, то напевно, майбутнє в нашої країни
ну, однозначно.
Та, ну от, от дивіться, Олена Пчілка, ще одна феноменальна жінка.
велике.
З чого починала ця видатна жінка, яка народила цілий інститут української літератури? Вона починала з того, що перекладала дітям Гоголя українською мовою, Лермонтова, Пушкіна. Як вони можуть читати ці здобутки чужою мовою? Потім з тих дітей виросли неосяжні для нас постаті і символи нашої культури. Тому, приходячи до сучасної української казки, Наш шановний українець має передусім навчитися читати класичну українську дитячу літературу, яка ось тепер подана нам в хрестоматії. Будь ласка, читайте голосно, як пані Лариса, читайте в родині. Коли дитина приходить до хати і бачить тата, який сидить, читає казку, то вона відразу вилізе йому на плечі, буде його обнімати, цілувати і буде читати казку разом з ним. А коли вона побачить тата, який лежить на канапі, лузає насіння і дивиться телевізор, то чому та дитина не має зайти в комп'ютер і не дивитися там якісь...
Та дитина буде робити те саме.
Так, тобто дитина копіює.
Я як... Якщо я не помиляюсь, навіть пані Лариса була автором всеукраїнського проєкту «Тату, почитай мені», якось так він звучав,
Так.
Так, це так.
так?
Почитай мені, татко, я й досі проводжу ці акції, коли я прошу на презентацію всіх книжок чи на це приходити. У мене навіть таке, діти, які приведуть на цю презентацію тата, і ми переконаємося, що тато таки читаючий, ми даруємо йому книжки цим татам.
Не пляшку пива, ні, книжки.
Цим татам книжки дитині, яка привела читаючого тата в аудиторію, тому що, ну, насправді, ну, де, правда, діти, як правило, мами читають, тата у нас більш зайняті іншими проблемами. От, і тому, щоб хоч якось їх трошки залучати, все-таки повернувшись до держави і книжок, і програми шкільної, я не особливо знаходжу от підтримку, на жаль. Я знаходжу підтримку в школах. От я приходжу в школу зі своїми книжками, вчителі захоплені, вчителі просять, прийдіть ще, ваші книжки нам дуже потрібні. Коли ж я приходжу в Міністерство освіти, я, наприклад, цю книжку поки що не змогла провести, а ця книжка – це інклюзивна освіта, це скарб у візку, це про хлопчика-візочника. Вчителі вже дали дуже гарний відгук цій книжці. Її вводять не тільки в інтернати, тому що соціалізації повинна е, соціалізуватися не тільки діти з інвалідністю, люди з інвалідністю.
Так.
Ми теж повинні проходити цю соціалізацію і нормально реагувати на людей з інвалідністю поруч з собою.
І, і вміти правильно сприймати їх, так.
Ось оце, про, саме про це ця пригодницька, легка, весела книжка, але про таку глобальну проблему. Ну, на жаль, ну, мені листа прислали, що да, ми взяли до уваги, можливо, як колись будемо через два роки міняти програму, то ми подумаємо, як її включити, бо за страшне страховисько оця екологічна книжка мене вже дорікнули, що пані Ларису, як ви так могли, от радник міністра освіти Лілі Гриневич, Іванна Коберник, мені написала листа про те, що ми, багато хто був проти вашої казки в шкільній програмі, але я наполягала, щоб її все-таки включили, а ви тепер так різко критикуєте Міністерство освіти, яке запроваджує, яке запроваджує двомовність в Україні.
А ви тепер маєте дякувати Міністерству освіти за це.
Ну, я готова йти на жертви, хай мене викидають зі шкільної програми, але з двомовністю я миритися не буду.
І це правильно, я вас в цьому підтримую, а пані Ірина підтримує, напевно, ще дужче, ніж я. Але в мене таке питання, якщо в школах чекають, якщо в школах цього потребують, а Міністерство освіти, ну, от, розводить руками, каже, що поки що для нас це не цікаво, наскільки я розумію. Чи є благодійники? Ну, от бачимо зараз в проєкті пані Ірини Фаріон «Від книги до мети» можемо презентувати ці книжки, але хтось же ж фінанси має вкладати, хтось повинен популяризувати.
Так. Так, так, так. Оцю книжку е, е, закупило півтиража, викупив е, наш Ощадбанк.
У них є програма допомоги, отака культурологічна програма е, діткам з інвалідністю. Вони її викупили спеціально для популяризації по шкільних бібліотеках. Я їм дуже вдячна. Вони, ну, молодці. От отаким чином якось ця книжка ще в школи потрапить. Е, як мені пояснили, що книжка повинна ще мати рецензію Академії педагогічних наук для того, щоб вона була рекомендована. А хіба Академія педагогічних наук мені дасть таку рецензію? Я навіть до них і не пішла. Тому що нещодавно у мене з Академії педагогічних наук теж був конфлікт на ґрунті, така була у нас в Україні працювала медійна кампанія, «Маймедіа» називалася, яка в школах, можливо, ви чули про цей скандал, яка в школах проводила опитування дітей три роки поспіль. Як ви вважаєте, українська і російська культура – це ідентична культура чи різні? І якщо вона ідентична, то визначіть по семибальній шкалі. Це один бал ідентичності, два бали, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну, звідси починаються наші проблеми, ті, які ми...
Як ви вважаєте, наша історія Росії і України – це одна історія чи це дві різні історії? Якщо це одна історія, з'ясуйте. Ну, чи по семибальній шкалі оцініть, наскільки вона одна на два народи. Це опитування проти, це зомбування наших дітей зі школи. І ліцензію на таке опитування дала Педагогічна академія наук. Я підняла це питання на високому рівні, на рівні ес бе у. Компанія «Маймедіа» пішла з України, а тепер я повинна піти до Педагогічної академії наук, яка цю книжку в школах запровадить. Та я вже й не йду до нього.
Давайте ми оцінимо, скажемо, що це не спільні історії, це не спільні ніякі культури. Ми е, нація, яка повинна пишатися тим, що має, не треба шукати собі інших та наставників і, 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 і щось інше. Пані Ірино, на завершення питання маю до вас. Я, напевно, цю книжку можу похвалити, хоча ще не читала, думаю, що там насправді дуже-дуже класно все написано. До вас дослухаються, я думаю, що батьки, які нас дивляться, теж дослухаються. Чому наші мами і тати, які також повинні читати своїм дітям, мають купити цю книжку або взяти в школі і прочитати? Чому?
А я згадала грецьку сентенцію. Якщо ти народжуєш хлопчика, то ти народжуєш громадянина. Коли ти народжуєш дівчинку, ти народжуєш націю. Зазвичай над дитинкою читає книжки мама. І мама обов'язково має бути озброєна дуже різноманітною і сучасною тематикою. Якщо наші чоловіки – це наші громадяни, то вони передусім мають подбати про духовий захист дитини і культурний захист дитини, і змагатися з мамою у читанні для дитини книжок. Так що можна в родині організовувати такий спаринг, коли мама з татою, з татом читає, і дитинка ставить оцінку, хто краще виконав урок читання – тато чи мама?
Це вам на замітку, щоб ще один проект народився у нас у Львові.
Так. Тому я бажаю заглибитися у сучасну українську казку з сучасними дуже потрібними образами і максимально підтримувати один одного. Якщо нам сьогодні доводиться працювати в системі всупереч, а не в системі завдяки, то будемо і далі працювати у системі всупереч. Ми не спинимо своєї роботи, тому що це є робота для найбільшого щастя. Нема більшого щастя, ніж діти.
Дуже, дуже, дуже добре і е, просто часу обмаль, а поговорити про все не встигаємо. Дякуємо вам за вашу найперше громадянську позицію та і те, що українська мова для вас та мова, якою ви живете, яку ви даруєте іншим. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, автор проекту «Від книги до мети» та українська письменниця Лариса Ніцой. Наші гості сьогодні. На завершення, перед тим як передати слово Мальві, кажу одне єдине. Даруймо змалку дітям прекрасне.